У Стаханові розпочаті роботи по нанесенню пішохідної розмітки доріг. Для виконання таких робіт придбана спеціальна фарба та самохідний візок для її нанесення. На сьогодні розмітка вже нанесена на проспекті Леніна, по вулицях Октябрьська, Кірова, Тельмана, Карла Лібкнехта, Дзержинського та Орджонікідзе. Цього року комунальники власними силами проводять такі роботи. І це, за словами фахівців, дозволяє економити. Витрати на нанесення одного квадратного метру разом складають близько 28 гривень. Щоденно дорожня служба розфарбовує близько 100-150 квадратних метрів дорожнього покриття.
Конечно, мы бы темпы ускоряли, но движение все это мешает. Каждый день мы делаем порядка 100 до 150 метров квадратных. На данный момент пешеходных переходов мы красим.
Після закінчення нанесення пішохідної розмітки працівники дорожньої служби приступатимуть до нанесення осьової. Тривають і роботи з ямкового ремонту міських доріг. А перед пішохідними переходами з'явилися нові позначення безпосередньо на асфальті. Вони впливатимуть на рух водіїв значно краще, ніж металевий знак на узбіччі, твердять працівники.
Чтобы водители более быстрее реагировали, потому что на асфальте виднее, чем, допустим, висит он на столбе. Держится хорошо пока. А там сколько она прослужит. Должна держаться хорошо.
Міський голова Юрій Борисов постійно буває на ділянках, де ведуться роботи як з ремонту доріг, так і з її розмітки. Контролює якість і хід виконання.